Добрий день, шановні друзі, підписники мого каналу та просто гості. Сьогодні знову на моєму каналі трішки нетрадиційне відео. Купив собі отакий чудо-апарат. Це є в нас фактично сварка, півавтомат, професійна сварка. От, і вирішив з вами поділитися розпаковкою, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось теж собі захоче таку зварочку. От, в даному відео розпакуємо, подивимося, що вона собою являє, що це за зварка, і навіть я думаю, що якщо вдасться, то навіть попробуємо нею зробити якісь там пробні шовчики. Якраз мені потрібно банер заварити, то якраз попробуємо, як вона працює. Ну що ж, давайте в двох словах вам покажу її. Так? Тобто це є сварка 3 в одному, тобто тут підтримується режим TIG, тобто так званий ліфт TIG, тобто так званий режим аргону. Тобто його можна варити, можна нею варити алюміній, можна варити нержавіючу сталь. А також присутній звичайний MMA режим, так називаємо, це звичайна дугова зварка. Ну і, звичайно, є режим півавтомату, тобто фактично можна варити з газом, можна варити без газу. А якщо варити без газу, то потрібно до неї придбати спеціальний такий самозахисний флюсовий дріт порошковий, який буде захищати середовище металу при зварюванні. Дана модель зварки є професійною, довший час я заморачувався, вибирав собі модельку і вирішив все-таки, я не є такий професійний зварщик, але вирішив собі для дому придбати таку річ. А десь колись потрібно щось зварити, якийсь тонкий метал, там бляху по гаражі, інколи приходиться підварити. От. Ну, вирішив все-таки вже не економити, а взяти собі вже такий на роки апарат. Дуже він мені сподобався. Давайте я зараз попробую розпакувати, розказати вам. От. А даний апарат, він має, бачимо, що 60 місяців гарантії. От. Має такий LCD дисплей, тобто це вже така моделька сучасна, цифрова. Зараз я розпакую, покажу вам, що є в комплекті, і попробуємо пробігтися по його функціях. Отже, починаємо розпаковочку. Так, розрізаємо скотч, відкриваємо коробку і дивимося, що нас зустрічає. Ну, почнемо з того, що в комплекті зустрічає нас такий шланг. Заявлено виробником, що він є 3-метровий, це є шланг для підключення газу. Варити можна як вуглекислотою, так і аргоном. Тобто дана моделька, вона специфікується на зварювання алюмінію. Тобто даний шланг можна буде підключити до балону аргону чи до балону вуглекислоти СО2. В комплекті я зразу замовив собі, ну, так як в мене балонів немає, я не являюсь професійним зварщиком. Каже, я не волшебник, я тільки учусь, так само і тут. Тобто я тільки вчуся. І, скажімо так, купив собі такий, замовив зразу дріт. Це є дріт самозахисний, порошковий, тобто він дозволить нам попробувати, як дана зварка працює, зварює без газу, оскільки балонів в мене ще поки що немає. Так, відложимо його в сторону. Так, бачимо, в комплекті також є такий от молоточок, щіточка, ну це стандартна річ для оббивання флюсу. Так, що в нас ще є? Ага. Ну, маємо таку горілку. Давайте її дістанемо з кулька, розпакуємо все.
Така от горілочка, кнопочка, в принципі, удобна. Ну, вибачайте, я не є професійний зварщик, можливо, якусь термінологію я буду неправильно казати, можете мене поправити в коментарях. Взагалі я займаюся автопідбором. Хто підписаний на мій канал, знає, в мене багато є відео по автопідборі на моєму каналі, кому цікаво, можете переходити, дивитися. Взагалі займаюся автопідбором, але так як я людина універсальна, роблю багато речей, діагностики машини, автопідбір, ну і ще займаюся іншою справою. Ну і фактично по зварюванні теж для мене буде цікава така нова тема. Ну, вона не нова, дуговою зварочкою я варю, а от вирішив трішки побавитись півавтоматом, навчитися ним правильно варити. Так, що ми ще маємо? Маємо зразу тримач для електроду. Такий нічого, якісний, хороший, видно, що тримач поміднені клеми, все так, як має бути. Тяжкий такий дріт, видно, що січення в нього хороше. Так, що ми ще маємо в комплекті? Так, це є дріт від самої зварки. Угу. Давайте розпакуємо, подивимося, що в нас ще є в комплекті. Секунду, одною рукою не витягну, тяжка. Так, витягнув дану зварку. Дивимося, що в нас тут ще є в комплекті. Ще в нас є маса, звичайно, традиційний. Кабель маси теж такий тяжкий, видно, що він досить якісний. Так, і що? Так, і що ще маємо? Маємо гарантійний талон від Vitals. Тут гарантія складає Professional 60 місяців, як я вже говорив, ця зварка відноситься до професійних. І маємо отаку от інструкцію. Зараз попробуємо підключити даний апарат, подивимося, які функції він підтримує. Давайте зроблю вам ще огляд органів управління. Ззаді є кнопочка On-Off, класична, яка його включає. Тут маємо штуцер для підключення газу. Говорив, що він варити може аргоном, може варити вуглекислотою, також може варити мультигазом змішаним змішанням аргону з вуглекислотою. Зараз перейдемо до передньої панелі. Так, передня панель виглядає ось так. Маємо дисплей, маємо таку от крутку і маємо такі от кнопочки. Такі от кнопочки, які вибирають різні функції. Зараз попробуємо відкрити, подивитися блок, куди закладається наш кабель, зварювальний дріт. Ось маємо таку систему, вона відкривається. Сюди закладається наша катушка з дротом, тут є механізм протяжки. Зараз ми попробуємо закласти даний дріт, подивимося, як воно нам вдасться. Роблю це перший раз. Так, дістав нашу катушку з дротом, ось так вона виглядає. Зараз ми її розпечатаємо, попробуємо його вставити в даний апарат.
Так, ну отак от якось вдалося намотати дріт. Оцю штучку прийшлося витягнути, вона стояла тут. Це, я так розумію, невеликі катушки з більшою кількістю дроту. У нас виходить катушка кілограмова. Отака от натяжечка, сильно я не давав натяжечку. Тут зверху регулюється прижим дроту. Кажуть, що для порошкової проволоки сильно його затискати не потрібно, щоб він не проминав проволочку. Зараз підключимо пальник і будемо пробувати дивитися, чи вилазить наш дріт. Так, момент. Для того, щоб зробити правильну протяжку дроту, рекомендую зняти ось це сопло захисне для газу і зняти сам оцей жикльор для дроту. Після того, як дріт пропхається, можна його надіти. Зараз будемо пробувати. Так, ось підключили наш пальничок, пробуємо вмикати. Бачимо, сварочка загуділа, отак от загорівся дисплейчик. А тут є кнопочка протяжки дроту. Можемо, в принципі, на пальничку натискати, але я думаю, що ми попробуємо стандартно через кнопочку. А давайте подивимося, чи дріт все-таки проходить. Для цього відкриємо кришечку, нажмемо цю от кнопочку і подивимося, чи крутить. Да. Так, протяжка пішла. Катушка крутить. Чекаємо, поки дріт вилізе в нас з сопла. Можемо на пальничку самому нажати кнопочку. Ну, давайте стандартно попробуємо кнопочкою. Ось, я поставлю так катушечку, щоб сам пальничок, щоб ми бачили, коли вилізе дріт. Давайте якось зробимо. Зараз, секунду. Ось таким чином я поставлю і будемо пробувати прокрутити дріт, поки він не вилізе з пальничка. От бачимо, що дріт крутиться. Він пішов в пальник. Ну, мотає, поки що не бачимо. О, все. Бачимо, що дріт виліз. Значить, ми все зробили правильно. Тепер ми можемо назад вдіти наше сопло. До речі, тут сопло 0,8 мм, також в комплекті ще є два сопла на 1 мм і на 0,6 дріт. От, пробуємо зараз закрутити наше сопло. Трішки його бажано затиснути і надінемо. Зараз я затисну його. Все легенько затиснув і пробуємо тепер закручуємо пальничок. Так, все надів на місце, бачимо, обкусив дріт, залишаємо там приблизно 0,5 до сантиметра максимум дроту. А давайте пробіжимося ж тепер по функціях. Дивіться, оскільки я буду варити порошковим самозахисним дротом, то рекомендують використовувати пряму полярність. Пряма полярність, вона передбачає то, що ми оцей штекер запихаємо на Мінус. Тобто, коли ми запхаємо сюди його на мінус сварки, значить, ми на цей електрод, на пальник свій подамо мінус. А плюс масу ми кинемо на метал. Тобто це є пряма полярність, і порошковим дротом рекомендують варити саме з прямою полярністю. Цей дріт, щоб ви розуміли, який виходить з автомата, тобто це є продовження дроту пальника. Тобто ми його можемо кидати або на плюс, або на мінус. Відповідно, якщо ми в даній ситуації будемо варити порошковим дротом, значить ми на нього будемо подавати мінус. Ми його будемо підключати на мінусову клему, а на плюс підключимо масу, яку дамо на метал. Ось так буде виглядати наша підключка. Сюди ми підключимо на плюс, ми підключимо масу, яку дамо на метал. Давайте тепер коротко пробіжимося по функціоналі, подивимося, що в нас є. Перша кнопочка Мод відповідає за режим зварки. Бачимо, в нас є 4 режими. Давайте почнемо з самого першого режиму. Дивіться. Зараз, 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 секунду. Починаємо блимати. Самий перший режим. Я перескакую, перепрошую. От, самий перший режим — це є зварювання півавтоматом. Як бачимо, що наш режим даний передбачає. Показано, що ми будемо зварювати з газом СО2. Також ми можемо за допомогою кнопочки «Матеріал» вибрати тип металу. От, ферум, алюміній, нержавійка. І також зварювання флюкс, це буде зварювання, от є аргон плюс СО2, флюкс — це зварювання без газу цим дротом, який ми маємо. Також, що ми можемо тут регулювати? Тут ми можемо цією круткою регулювати товщину проволоки. От у нас в даній ситуації 8 мм. І тут в нас регулюється швидкість подачі дроту. Швидкість подачі дроту. Так, цією кнопочкою ми що ми можемо переключити? Можемо регулювати вольтаж і швидкість подачі дроту. Тепер беремо функції, які ми можемо мати в цьому режимі. Перша функція — це є міліметри. Ми виставляємо товщину металу. От у нас стоїть одиничка, ми поставимо. А чому у нас горить 0,9 мм, якщо в нас дріт вісьмерочка? Секунду, зараз розберемося. Так, ось дивіться, розібрався. Получається, що якщо ми варимо порошковим цим дротом, то в нас автоматично він вибирає так якби. От, коли ми вибираємо матеріал флюсовий дріт, автоматично у нас міняється товщина.
На 9 мм. Тобто інакше ми не зможемо вибрати. Тобто він автоматично визначає, що дріт трошки грубший йде. От, 0,9. Ну, добре, це в межах норми. Так, також пробіжимося по функціях. 2Т, 4Т. Бачимо на дисплеї. Перше ми вибираємо діаметр дроту. Друге, це режим 2Т, 4Т. Що означає цей режим? 2Т — це коли ми натиснули, дуга зажглася, відпустили, дуга погасла. 4Т — це ми нажали, дуга йде, триває безкінечно, поки ми знову не нажмемо на кнопку, це режим 4Т. Так. У нас режим 2Т влаштовує. Переходимо, це є старт форс дуги. Гарячий старт, тобто це йде прожиг, якщо метал не дуже чистий, тобто буде прожиг, тобто якщо ми доходимо до іржі і пропадає в нас дуга, він автоматично дає форс, піднімає силу струму, пропалює іржу, і коли нормалізується дуга, тобто він повертається до попереднього режиму. Тобто такий апарат багатофункціональний. Далі, що ми можемо ще вибрати? Ми можемо вибрати індуктивність. Індуктивність — це режим, тобто ми можемо дати, от в нас 0 стоїть, від плюс 2 до мінус, ой, перепрошую, від плюс 10, здається, до мінус 10. Зараз, секунду. От, індуктивність. Так, плюс 10, мінус 10. Ну, рекомендую ставити плюс 2 приблизно. А від цього буде залежати, наскільки буде глибоко пропалюватись шов. Ну, тобто плюс 2 це буде шов більш таким горбком, а якщо буде в мінус 3, то він буде більш пологий, але буде пропалювати метал наскрізь, скажімо так. Тобто для зварювання тонких металів краще брати індуктивність таку ближче наближену до нуля, плюс-мінус 2. Так, що в нас ще є? Це в нас є режим капельки, тобто коли він закінчує зварку, наскільки буде сама капелька на дроті великою, розмір. Тобто чим менша капелька, тим легше потім знову розпалити дугу. І останній режим — режим точки. Тобто ми можемо вибрати, через який час апарат буде нам робити прожиги. Тобто, якщо ми хочемо варити точкою, щоб точечки були однакові, ми вибираємо цей режим, вибираємо, скільки секунд буде йти точка. І відповідно зварювання точкою ми будемо мати рівномірні однакові точки через кожен там проміжок, тобто ну, він буде палити однакові точки. Так, тепер другий режим. Другий режим — це синергетичний режим. Синергетичний режим, він передбачає все на автоматі. Апарат автоматично визначає, скільки подати дроту, який струм. В синергетичному режимі, тобто все відбувається на автоматі, все працює класно, дуже відгуки такі хороші, кажуть, що в синергетичному режимі дуже легко варити для початківців. Тобто, ну, попробуємо також цей режим. Так, наступний режим мод.
Наступний режим — це є режим зварювання електродом. Ну, тобто бачимо, тут є розйом, куди так само в комплекті є тримач для електроду, може підключити електрод і варити як звичайною зваркою. І останній режим — це є TIG. Бачите, автоматично появляється аргон. Тобто TIG сваркою ми можемо варити, рукава, на жаль, в комплекті немає, але можна докупити рукав, докупити балон аргону і варити, зварювати газом, зварювати алюміній. Ну, давайте повернемося до... Давайте візьмемо автоматичний режим. От, коли в нас вибраний автоматичний режим напівавтомата, ми можемо цією круточкою зменшувати ампераж струму. І бачимо, що от, зменшилася в нас тут полоска. Тобто, якщо 78 ампер, то ми варимо тонкий метал. Якщо ми додаємо амперажу, от він, бачите, появилися дві полосочки. Додаємо ще амперажу, появиться ще одна полосочка. Тобто він автоматично визначає, який тип металу ми будемо варити, товщину. От, зараз дві полосочки, зараз має додати ще одна при збільшенні струму. О, бачите, це вже грубий метал ми будемо зварювати. Ну, повертаємось. В даній ситуації в нас метал тонкий буде. Зараз я попробую його в роботі, попробую, як він зварить мій виносник. Так, в нас 1 мм. Бажано поставити функцію зменшити товщину дроту. Так, в синергетичному, на жаль, він бачить, що в нас 1 мм, тому що в нас флюсовий дріт. Добре, попробуємо зробити зварочку і попробую вам потім показати результат даної зварки. Одною рукою незручно буде це робити, тому я покажу вам вже готовий результат по даній зварці. Бачимо, що зварка багатофункціональна. Бачимо, що тут є дуже багато режимів, тобто для професійної зварки, думаю, саме то. Для початківців, тобто я поки що початківець, тому от виставляю синергетичний режим, все на автоматі, вольтаж, подача дроту автоматично, тобто будемо пробувати варити. Результат покажу вам на відео. Так, зварити хочу отакий от виносничок, от у мене він в кутику тут тріснув. Як бачите, метал не зачищаю, зараз попробую, як буде варити даний апарат. Ну, маски я не мав, скажімо так, попробував, підварив. Отак от у нас вийшло. Зараз я обіб'ю флюс, подивимося на результат. Не мав, на жаль, маски, я так на сліпу трошки мусив його підварити. Зараз подивимося, який результат. Варить, скажу так, дуже класно, дуже прикольно. Зараз обіб'ю фактично захисну цю всю шелуху і подивимося, який шовчик. Ну, ось так воно підварилося. Кажу, варив без маски. Вибачайте, трошки такий, можливо, грубий шов, да? Я не ставив собі задачу там зробити щось в ідеалі. От, треба було би масочку, болгарку підчистити. От, в даній ситуації я просто прошмаркав, попробував, як працює даний апарат. От.
Ну що ж можу сказати. Так як я ще не професійний зварщик, надіюся, можливо, колись навчуся ним працювати. Тому я думаю, що для моїх домашніх потреб даного апарата мені вистачить з головою. Я вам всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, там буде виходити ще багато цікавих відео по огляду автомобілів, по автодіагностиці. Тобто всі відео ви можете переглянути в мене на каналі. Не судіть мене строго як зварщика, я ще, скажімо так, ще тільки вчуся, тому придбав даний апарат і вам всім дякую за увагу. Хотів вам просто показати, як даний апарат працює і зробити його розпаковочку, щоб ви всі бачили, з чого він складається, можливо, комусь буде цікавий такий апарат. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Всім па-па-па-па, мирного неба і всього найкращого. Всім до побачення.